Привіт! Сьогодні ми з Марком на закупах. Я поставив варити моркву. У мене, виявляється, не було вдома буряка. Купив гриби. Оля хоче робити пасту з грибами. Шампіньони 11,20 за 100 грам. Є пофасовані по пів кілограма 65,90. І питання в чому? Я бачу, є варений буряк. Ми маємо купити буряк сьогодні. Я ніколи не купляв його вже вареного, чесно кажучи.
Давай купимо.
Що ти кажеш?
Давай купимо.
Купимо вже варений. У нас оселедець вже замаринований стоїть. До речі, виноград білий зараз на знижці 23, рожевий 24. Так, капуста зараз на знижці, собі ціни подивитися. І питання в чому? Є вже пофасований виноград, знижка на томат черрі за 250 грам 54,90. Вже раз коло цього холодильника, то собі подивиться ціни на зелень, кріп, петрушка, цибуля, шпинат, суміш на знижці 6%, зараз 44,90. Така от. Питання не в тому. Та, Марко?
Та дивись, таке щоку.
Що там високо? Зелень є. Питання в буряці. Я, чесно, ніколи не купував, але в списку ми буряк. Що, Маркусь? Ну не вилазь, будь ласка. Що? Виноград?
Це червоно, як це.
Добре, зараз ми виберемо. Я сьогодні, як то кажуть, знаєте, згрішу. Я сьогодні згрішу і все ж таки я куплю отой варений буряк. 350 грам, 42,20. Мені на шубу, скільки там того треба буряка. А куплю, нехай вже вдома буде готовий. Напишіть, чи хтось купував, чи то варто, чи не варто. Ну, ми з Марком вирішили купити, так?
Так.
<laughs> Ну все. Купляємо. На знижці журавлина. Сушена 48,50. Куплю журавлину. Скоро будуть паски. І все тому подібне, то треба, щоб таке було. Значить, собі подивитися, зараз є знижка на суміші горіхів, всякі асорті. Гарні знижки.
Та де ти ще?
Снеки. Сік хочеш? Зараз купимо сік, добре. Чорнослив на знижці. Зараз Марко хоче соку. Який ти хочеш сік? Капризон? Марка улюблений такий сочок. Є такий. Є такий з левчиком.
А ти як ти?
І все, іншого нема.
Окей.
З левчиком на сочок 21,40.
Всі обади.
Так, по знижках сочків тільки є яблучно-виноградний освітлений. Я, до речі, дуже любив яблучно-виноградний сік, але любив, щоб виноград був темний.
Твої купив. Хотів, а ви то купив.
Ні, ми тобі купили такий, наш підтакого, тут він не смачний. Розумний вибір, дивіться, оці нектари 26,70, зараз теж на знижці. Ну все. Що, йдемо подивимося коротко по овочах, фруктах. У нас телефон сідає, то зараз, щоб не...
Я не встигаю там, якщо можна, пропусти.
Будь ласка. Так, банани 70, ананас 87, помело. Помело вже нема на знижці, вже нема знижки 73, мандарин 45,95, грейпфрут 40, мандарин мандор 58, апельсин фасований 52,95, груша.
Анюша.
Так, Марко, груша 41 гривня. Яблуко без змін.
Яблуко.
Не чіпай яблучко, будь ласка.
Ще яблуко, ще яблуко.
Так, багато яблук. Яблука від 15 гривень до 35.
А пота.
Так, капуста рання. Така гігантська сьогодні. 55.
А майока мені купив.
Часник 18. <laughs> Огірок не купимо, у нас вдома є огірки. <laughs> Приколіст. Так, огірок 97, тепличний 13 за 100 грам.
А ви то купив.
Редиска. То не помідор, то редиска.
Водичку купив.
Редиска не гарна. Так, дивіться, морква мита 19, картопля фасована 27, морква перший гатунок така кінська по 10 і буряк по 17. До речі, зараз виберемо собі буряка. Їдемо, їдемо. Нема терпцю. Так, йдемо подивимося, по скільки коштують помідори. Помідори, помідори. Так, картопля рання появилася перший гатунок, вже 30 гривень. Тут ще є інші картоплі, 21 гривня. Яка не хочеш. Кабачки по 90. Так, помідор тепличний 90, а коктейльний 12. 12. Ну все. Авокадо ні до чого сьогодні. Перший гатунок 20 гривень за 100 грам. Фізаліс ніхто не купує, так і стоїть. Авокадо хас. Ой, який такий сіро-буромоліновий 26 за 100 грам, подорожчав, до речі. Ківі 15 гривень за 100 грам і є ківі в кошику 116,90. Ну, яблука я казав, 19, 21, 28. Тут же все по-різному. Капуста без змін, 14 гривень. Капуста без змін, 14. Так.
О, кукурудза делюкс 41,80. Гарна ціна. Маркусику, то скло не чіпай, будь ласка. Є розумний вибір 31,60. Квасолі на знижці. О, цю, я би так з'їв ікри з кабачка, але я 42 гривні за таку баночку не віддам. А своєї нема, бо ми вже свою поїли. Огірки, ну це ж, звісно, жесть купувати таке. Так, черепаха аха. Нам треба майонез. Майонез. Зараз подивимося, що у нас є. 30% Гуляйполе 33,30 на знижці, 67, 29,90. А з нормального майонезу на знижці нема нічого. Салатний Оліс 31,90. Є Оліс 67%, 27,80.
А їдемо пакетиками.
Ну, зараз подивимося по наклейках. Хоч мої хороші. Майонези, соуси, це все. А, дивіться, є 72% торчин на знижці. І чумак є на знижці 35 гривень. Тут на що є 300 грам, а тут на що є 300 грам. А, ну, Олі дешевший, виходить.
Купимо. Купимо.
Торчин європейський, 65 гривень.
Это купимо.
Нам таке не треба, Муркусь, це томатна паста. 25,40 така паста коштує. Кетчупи королівський смак і приправка. Так і залишається на знижках 19 і 24 гривні. Густо знов на знижках всім по 27, 20 гривень. Чумак, соус французький 26 гривень. І соєвий соус залишається ще на знижці. Чумак 54,90 за 470 мл. Ну і гірчичка, тут без змін. Йдемо подивимося. Ти що так ногу виставив? Ти що, на балеті? <laughs> Сідай гарно, Марко, ти що? Так, основне по олії. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Стожар 85, 0,85 літра, 46,90. Пішла зараз чи знижка на олію пішли. Майола теж 850 мл, 44,50. Олейна на знижці, мінус 27, 43,90 за 0,85.
Деба.
То нам не треба, я сьогодні купив олію, ми вже маємо. Ми вже олію маємо. Так, олейна і, в принципі, велика розфасовка теж на знижках.
Тут таке фу.
Що ти хочеш?
Тут витікає.
Добре, але зараз ми класно дивіться, тобі покажу, як ми гарно їдемо. Я вам покажу. Марко сьогодні на мотобайку, але ми його теж возимо. І Марка возимо, і мотобайка возимо. Так? Супер!
Супер-супер. Сіль 13,90, цукор 27,90. Тут вроді якби без змін. Сода 19,90. Зараз ми подивимося коротко по крупах, чи у нас нічого не помінялося. Саме основне. Значить, горох 18,40. Так, рис довгий 47,30. А тут у нас є рис пропарений 46,90. А 47,30 круглий рис. Круглий. Гречка 23 гривні. Гречка 23. Булгур, своя лінія 45,40. Ну, в принципі, тут все без змін. Що там сталося? Що сталося? Є Атуаль знижки. Собі подивитися. Теж, ну, Атуаль завжди дорожчий від своєї лінії. На рахунок пасти, розумний вибір оці от ракушки. Ну, я не знаю, я не купляю такі макарони, то я вам не скажу. Ля паста непогані. Зараз ріжки 33,70 за 420 грам знижка. Добре, ми йдемо на наклейки дивитися. Вермішель для бульйону, павутинка ми називаємо. Своя лінія. А, це своя лінія 31,70. Ну і, в принципі, для паста ще ось такі от є, дивіться, спіральки 33,70. Став ножку, йдемо гарно на наклейки подивимося, чи є наклейки. І спагетті, але це теж своя лінія, 31,70. Для паста 38,80 за 400 грам. Гнізда є делюкс 60,40. І ось ці от банки теж смачні, 49,70 за пів кілограма.
Ляльку.
Тобі так жарко? Добре. Поїхали. Тобі жарко, ти шапку зняв, а надів капюшон, та? То тобі жарко чи тобі не жарко? Визначайся. Визначайся. Так, пішли Міленіум на знижках, але це чорні шоколади, бачите? І на знижках, а це теж Міленіум з вишенькою. Дивіться.
Хочу гуляти.
Так. І тут у нас є знижка, собі подивитися. Ми маємо великий вдома шоколад. Маємо. Ти що, забув?
Ні, ми маємо, ні.
Я тобі покажу чесне слово. Я тебе не обманюю. Стейк глобино знижка, котлета глобино знижка, бекон. О, дивіться, бекон появився глобино такий красивий.
Ковбаски за пів кілограма 80,50 і ковбаски 93,90 370 грам. Так, козаче, молодий чоловіче, я вас попрошу гарно сісти рівненько і нічого ручками не чіпати. Домовилися? Молодий чоловіче. Так, йдемо подивимося, що у нас є. Агуша сьогодні бачу вже без знижок. Без знижок. На знижках йогурти Дольче 28,90. Я куплю.
Це
Добре. Так.
Це вісім було.
З вишенькою тортика хочеш? Добре, йдемо подивимося, ще які є, і тоді виберемо собі і викупимо, добре? Дивіться, Галичина на знижці йогурти мінус 31. Дуже гарна ціна.
А тато,
Дольче, а це сиркові десерти на знижці. Оце от мій улюблений смак йогурта, персико-маракуя. Теж Дольче.
тато,
Що, котику, теж на знижці, 28,90.
купити тортика.
Тортика купити тобі? Добре, зараз ми подивимося, які ще є, і виберемо найкращий, добре? Йогурти Марійка на знижці. 26,30. Так. Молокія йогурти, мінус 13, теж на знижці. Своя лінія, мій улюблений теперішній, без знижки, 48,90. Чудо на знижці, мінус 13%, 39,90. Так, кефіри. Ну, оці от сирки, вони завжди на знижках. У мене Оля колись дуже любила, а зараз їх щось теж не любить. Так, вершки. Нам треба вершки для пасти. Значить, десятка яготинська, 50 гривень 90 копійок за 500 мілілітрів. Чи це за... Ні, за пів кілограма. Сметана Молокія на знижці 38,90. 15-ка. Так. Сир кисломолочний сьогодні без знижок. Ні український, ні Молокія. Всі без знижок. І сметани, в принципі, на знижках нема. До речі, так і ніхто мені не написав на рахунок цієї сметани, чи варто її купляти, чи не варто, ця своя лінія. За такі гроші. Чи це сметана, чи це взагалі непонятно що. Так. Молоко, плівка, Молокія 38,60. Бачу, є картон, знижка 3,2, 39,90. 2,5, 40, 40. Так. Молоко.
Кефіри зараз без знижок. В принципі, на молочку зараз, в принципі, як таких знижок немає. Немає. Дуже-дуже, дуже-дуже мало. Так, плавлені сирки теж. Ті, що смачні, то без знижок. Дружба. Оцей золотий резерв всім рекомендую, він дуже смачний, дуже. Оці от по 9 гривень це взагалі пластилін, чесно кажучи. Ферма вершковий сир на знижці 49,90. Президент, камамбер 74,60 на знижці. Куплю тобі тортика, але ми домовилися, що ти гарно, чемно сидиш, ножки не витягуєш і посміхаєшся. Так? І такий красивий. Їздиш, так ми мали йти стригтися, так і не пішли з Марком стригтися. Ну, ще підемо. А, до речі, кому на знижках, кому теж хороші сирки. 14,60. І тут щось нове появилося, дивіться. Чеддер. Кому чеддер. Мінус 30%, 14,60. От раді цікавості візьму. Кому смачні, але чеддер я ще не з Марком не пробували. Так, сирочки, м'які сири, класичні, типу Філадельфії, теж зараз всі на знижках собі подивитися.
Я тисяча
Нарізки сирні теж на знижках по 61,30, теж гарні ціни. Так, йдемо подивимося на ковбаску. На ковбаску. Я купляв бо таку, бо смачна. Що там ще пише? Покажи. Хлібці є, молоко є, буряк є, вершки є, гриби є. А, грасатори то для цей, майонез є. Пакетики і грасатори нам ще лишилось купити. Ми по списку купили вже все.
Їде.
Туди поїдемо.
Кейками.
Добре, за наклейками. Подивимося за нарізкою ковбаски. Нам треба ковбаску купити. Якусь смачну. Я якусь купляв, то була непогана. Вроді це Венеція. Що?
А тут
Таку кольорову хочеш? А таку з перчиком теж смачна була, з перчиком така ковбаска.
тата,
Оце, до речі, нарізка Глобино теж дуже смачна. Вона дуже часто кольорова така.
та очікую.
Добре, Маркоско, але ми почекаємо, на неї дуже часто знижка. Зараз вона 26,60, а дуже часто вона по 70, по 80 гривень. Так, йдемо на рибку, подивимося. До речі, у нас відкрився новий рибний магазин в нашому будинку. То ми обов'язково підемо подивимося. Так, форелька 180 грам слабосолона на шкірці 182,60. Норвени, собі подивитися, всі без знижок. Норвен ікра 168,50. Зараз на знижці. Яйця. Яйця дешевшують 2,69.
От такі, до речі, непогані великі. Ну і стандартно в упаковках 42, 49, 46, 45, перепелені 53,90.
Або я
Що ти співаєш?
На!
Так. Йдемо подивимося ще на рибку червону. Бачу, які знижки. Так, стейки. Стейк охолоджена, креветка ціла і креветка з соусом. До речі, непогано, ми купляли.
Така.
Тортика, звичайно, що куплю, я ж тобі пообіцяв.
Є.
Так, філе стегна 19,69. Так, філе 18. Стегно 10, четвертина 9, гомілка 9,50, тушка 9,67. Курка пішла в ціні, подорожчала трішки. Зараз пішли знижки на морозиво. Та, Марко? А ми йдемо з Марком за наклейками. Подивимося, чи є наклейки. Так. Юний садовод. Наклейок нема. Тут переважно наклейки, де канцтовари. Але Марко вчепився чогось інакшого. Давай, ставимо. А зараз подивимося. Ну, зараз ми подивимося щось інакше, подивимося. Що? Білий ще є?
Можна я сказала?
Ну, на, подивись. Тако, отак накачується в повітря. Я вам покажу коротко консерви, поки Марко качає воду. Так, каші, каші, каші. Значить, сардини, дивіться, 52,60 і море 50,40. Сардина. Своя лінія 54,90. Так, тунець вже без знижок. Сардина олії 51,90. Шпроти продовжують тримати знижку. Лосось, шматочки в олії теж, до речі, смачні ми купували, непогані. Філе скумбрії в олії зараз на знижці. І в оливковій олії теж скумбріям 65,70. Кілька море 29,30. І є ще якась інша, дивіться, появилася 61,90, отака от цікава. Ну що? Ну що? Пополивав вже все?
Є.
Ще будеш? Давай, ставимо і їдемо далі. Це таке, Марко, для плавання. Тебе такий, коротше, теж був. Але Марко, як був маленький, то він не хотів таким бавитися, не хотів плавати. Тут пластиліни, оце він дуже любить зараз. Вся хата, все в тому пластиліні вже. Такі, знаєте, в АТБ такі дрібнички, такі, знаєте, що дуже по гарній ціні. Купив, погрався, якщо що, викинув і не шкода грошей.
Ага.
Пливе?
Чітко.
Швидко?
Це що таке, акула?
Ні, це
Це дельфін? Що це таке?
він
Дельфін, ага. А я думав, що акула.
так акула.
Акула чи дельфін? Ага, акула? Ну, хай буде акула.
І дивись, дивись, дивись.
Так, до речі, мої хороші.
Чесно!
Швидко, добре. Жіноча гігієна, дуже кльові знижки зараз на все. На все мінус 7, мінус 18. Такі ціни, в принципі, і тримаються, як і були. І підгузники. Теж мінус 18 на хагіси, бачу, є. На хагіси. А памперси тільки в АТБ. Дивіться, от собі теж подивіться собі ціни. Хто користується ще, в кого малече, то дуже актуально. Бо то дуже-дуже зараз дорого. Дуже дорого. Так, стам, ідемо. Пішли. Що-що?
Хочу я вікапу.
Рожеві з крабом. До речі, любителі чипсів. Дивіться, люкси мінус 13. А, смак лосось в вершках і сметана зелень.
Хочу капу.
Так.
Хочу капу.
А вон дивись, з дядею рожева з крабом, так от як ти казав.
Так.
Це Лейс 52,40, були 58,20, 10% знижки.
А купим кімчі агайки.
Марко, нас мама вижене з дому. Нас мама вижене з дому, якщо ми купимо таку хімію. Ти хочеш, щоб нас з дому вигнали? Через дурні чіпси?
Ні. Ні.
І я так кажу. Свої лінії, але воно дійсно не смачні ці чіпси. Зараз на знижці дуже великі, мінус 41. Оці от всі, в принципі. Ну, чесно кажу, вони не смачні.
Тату.
Ну, це як на мене.
Тато, а ці.
Так. Оце, от, до речі, розкупили фігурні вироби своєї лінії.
Кимчі.
Так. Лейс, дивіться, мінус 13.
Ой, татка.
Що? Я не чую.
Хочу кімчі, тату.
Чіпсів з дядю хочеш? Зараз ми подивимося, може тут купимо. А десь є Лейс ще є, дивись, такі теж на знижках мінус 13, 121.
А ви ці.
Так, ну все. Марко вбовтав мене, просто вговорив оці от лейси купити з крабом, он там. Бачите? А де вони? Нема? А, все є.
А ва.
Але ми домовляємося. Мамі не слово.
Добре.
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 Вона з мамою вижене просто з дому з тобою тоді. Давай. Поїхали. Речі, Марце на знижках розкупили всі. 27,90. І Твікси теж 27,90. Лайон 31,60. Кіткат. Маркусику. Ми домовилися, чіпси, то наче вже не цей. Не то. Бо теж всього забагато.
Так, чай мінутка на знижці в пакетиках, дивіться. Алокозай без знижки. Так, зараз ми подивимося, що ще таке є. Хотів подивитися ще на каву. Ловари по традиції на знижках. Мінус 13%, різні смаки. Ловари. А он кава, дивіться. Якобс. Якобс. Не видно, скільки тут. 400.
Тато.
450.
Тану.
198. Куди станеш? Сідай.
Чому?
І так, і просто кава є в зернах і кава. Так. А, ще дивіться, теж є знижка мінус 16 на ось таку каву. І, в принципі, все. Розчинної ми не п'ємо в апріорі. Чорна карта на знижці ще є. І львівська ірландський крем. Ти куди їдеш? Йдемо подивимося ще на шоколадки, на коробки цукерок. Так, телефон, батарея сідає, тому, мої хороші, я так вам коротко ще суто акцію покажу. Так, цукерки, вафельні кульки 91,90, мінус 18%. Любимов 129,70, мінус 12%. Що на знижках? І, в принципі, все. Ви знаєте, і все. А, асорті своя лінія, мінус 17%, 69,40. От і все. За знижками. Рулетики своя лінія, 29,90 в асортименті. Барні, мінус 20%, 59,90 і Мілка, 76,90. Кексики 6,90 на знижці. Біското Кранді 75,60 теж на знижці. Мілка мінус 10 на знижці. І, в принципі, все, мої хороші. В принципі, все. Орео ще 40,90, знижка 34%. А, отут є знижки від Рошену. Печенька, мінус 21. Ловіта, Ловіта. Непогані печенька. І крекери Ярич. Теж зараз на знижках.
Тато їдь.
Ну, давай, їдемо на касу, да? Їдемо. Поки нема великих черг і поки ще телефон не розрядився. Все, мої хороші. Всім тоді па-па. Ми з Марком йдемо на касу, бо скоро будемо без зв'язку.